Зоряна їхала з чоловіком Іваном у село. Осінь вже вступила у свої права, сірі хмари низько висіли над дорогою, і дощ дрібно стукав у скло. На серці було важко. Сталася сумна подія, не стало Іванової сестри. Жінка була ще зовсім не стара, ще мала жити, радіти життю, але сталося непоправне, так буває. Село зустріло їх тихим смутком. Біля хати, де ще недавно лунав сміх, тепер стояли люди у чорному. Серед них хлопчик, з широко розплющеними очима семирічний Тимофій. Він ніби не розумів, що сталося, тільки дивився навколо так, наче шукав когось, хто пояснить, де його мама і чому всі плачуть. Похорон минув, але з того моменту в родині постало головне питання – хто візьме хлопчика? Родичі наполягали на тому, що племінника до себе має взяти Іван. Ти ж брат, казали вони, хто як не ти? Дитина сирота тепер. Зоряна стояла осторонь і відчувала, як всередині щось протестує. Вона ніколи не хотіла дітей. Вони з Іваном жили разом 10 років тихо, спокійно, без дитячих сліз і турбот, і їй так було добре. Вона ще до весілля попередила чоловіка про свою життєву позицію щодо цього питання. І Іван не протестував, змирився, йому теж це підходило. Але тепер ситуація, коли їм треба взяти додому чужу дитину. Зоряна відчула холод. Але серце чоловіка було на долоні. І як вона могла забрати в нього право на це? Вона подивилась на хлопчика, що тихо сидів у кутку, і прямо запитала: «Тимофію, а де ти хочеш жити?» «Вдома», – чесно відповів семирічний хлопчик, який в цей час намагався виглядати зовсім дорослий. «Вдома тебе ніхто самого не залишить, ти надто малий, треба вибирати. Або дитячий будинок, або до нас». «Тоді я хочу жити з дядьком Іваном». «Добре, але ти маєш розуміти, я ніколи не стану тобі мамою і любити тебе не буду, але дбати про тебе буду». Тимофій слухав її, кивнув, ніби сприйняв ці слова. Нехай без любові, але у нього буде дім. Та попри все, Зоряна була не жадібна і не зла. Вона швидко облаштувала хлопцеві кімнату, купила нові шпалери, поставила гарне ліжко, завісила яскраві штори. Тимофій розцвів у тому просторі, наче квітка на сонці. Він був слухняний, вдячний і навіть намагався не заважати, боявся, щоб його не вигнали. Коли прийшло літо, вони з Іваном збирались на море. Спершу Зоряна твердо вирішила їхати тільки удвох, вже з родичкою домовилася, що та забере хлопчика до себе. Але перед самим від'їздом передумала. На морі хлопчик радів кожній хвилі, кожному камінцю на пляжі, і Зоряна ловила себе на думці, що й сама сміється більше, ніж будь-коли. Повернувшись додому, вона несподівано дізналася, що чекає дитину. Спершу в голові з'явився страх, вона ж ніколи цього не хотіла. Їй було 35, вона вже відчувала себе сформованою дорослою. А що тепер буде? Крутилась в голові тривога. Чоловікові вона не зізналася, боялась його реакції, бо бачила, що він вже прикипів до хлопчика, та й свої думки ще не встигла впорядкувати. На наступний день вона вирішила піти до лікаря. Але саме тоді задзвонив телефон. Зі школи повідомили, Тимофія забрали в лікарню, він знепритомнів на уроці. Серце Зоряни мало не вискочило з грудей. Вона кинулась в лікарню, не думаючи ні про що. Коли побачила його бліденьким на ліжку, з дрібними ручками, які тремтіли, Відчула, що в ній щось перевернулося. Вона схилилась над ним і прошепотіла: «Тимчику, тільки живи, ти мені потрібен». І тоді зрозуміла, вона його любить, любить так, як може любити тільки мама. Минали роки. У Зоряни та Івана народилась донечка, а потім ще й син. Тимофій ріс поруч і був для менших дітей не просто братом, а захисником і другом. Зоряна навчилася сміятися з його жартів, хвилюватися через його екзамени, пишатися його перемогами. Але в глибині душі її гріло і водночас мучило одне – та страшна фраза, яку вона сказала йому у дитинстві: «Я ніколи не стану тобі мамою і тебе любити ніколи не буду». Чи пам'ятає він це? Чи носить у серці той біль? На своє 45-річчя Зоряна накрила великий стіл. Діти метушилися, чоловік усміхався, а Тимофій, вже дорослий юнак, підійшов і подарував їй букет. «Мамо», – сказав він, і в його голосі не було жодного сумніву. «Дякую за все». Зоряна ледь не розплакалася. Він назвав її мамою, значить, простив, значить, усе минуло з його болем залишилось позаду. І хоч вона мала двох рідних дітей, найбільшою її перемогою було те, що серце колись чужого сироти стало для неї рідним. Єдине, про що шкодувала Зоряна, це те, що колись у хвилину слабкості сказала йому ті жорсткі слова. Вона знала, життя не перемотаєш назад, але вона мала шанс щодня доводити своєю любов'ю, що ті слова були неправдою. А любов, як виявилося, здатна вирости навіть там, де спершу був лише холод.